Уже стало доброю традицією у нашому місті навесні вшановувати дітей, які показали себе наполегливими, старанними та ерудованими учнями. Це призери міських та обласних олімпіад з базових дисциплін, конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт та турнірів. 160 вихованців з навчальних закладів міста та гімназії були відзначені грамотами міського управління освіти, Волинської обласної малої академії наук та цінними призами. Зі словами привітань до присутніх, серед яких були батьки, вчителі, звернулися заступник міського голови Ігор Прокопів, начальник управління освіти міськвиконкому Віктор Бучковський, директор Волинської обласної малої академії Галина Толстіхіна, голова батьківської громадськості шкіл міста Галина Жилка та інші. Гордістю міста стало 19 призерів обласних предметних олімпіад, 16 переможців обласного конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт. А учнем року став Олександр Прокопів, який виборов найбільшу кількість призових місць на обласних та всеукраїнських олімпіадах. Він і виніс на сцену символічний факел знань. Протягом свята присутніх розважали учасники ансамблів «Едельвейс», «Барвінок», а свої музичні вітання дарували вихованці студії естрадного співу «Нові таланти».
Не успели мы оглянуться, время расставаться пришло. Жаль, что нам уже не вернуться, жаль, что только раз нам дано. Тот день, когда пришли мы в школу, не повторить, не повторить. И переменок тех веселых нам не забыть. Мы расстаемся, улыбаясь, и пусть на сердце грусть слегка, мы все отлично понимаем, пора.